Усім привіт, друзі! Вітаю вас в другій частині «Читаємо історію з Reddit». Я вибрала на цей раз тему, коли ми можемо з вами засудити або не засудити людину. Всі теми починаються на тему мудак або мудачка я. Думаю, вам буде цікаво, мені не менше. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо, дуже хочу вас попросити підписатися на мене, а також залишити коментар під цим відео. Тому що саме коментарі допомагають продвигати відео, і вони показуються іншим людям, яким це може бути цікаво. А також саме завдяки коментарям ми можемо з вами продвигати український контент. І я думаю, це дуже і дуже класно. Тому підіть, залиште коментар, це займе буквально хвилину, навіть менше. А мені буде дуже приємно. Чи мудак я, якщо сказав дівчині, що її зовнішність мене не приваблює? Вчора я, 24М, організував у себе тусу. Зібрав багато старих друзів та знайомих. Серед них була одна дівчина, я разом виріс, але згодом втратив зв'язок. І ось ми сиділи і балакали. Вона трохи випила, я сидів тверезий, під час спілкування вона стала мені руку на плече класти. Тримати мене за руку, обіймати, я їй сказав перестати, бо маю дівчину. Вона сказала: а якби ти тоді не поїхав, ми зараз були б парою. Дуже безглуздо ця заява. Я так думаю, вона це видала тільки тому, що випила. Я відповів: та ні, не думаю. Вона завелась і запитала, чому це? Я тупо відповів: ти не на мій смак. Вона почала домотувати, чому це вона не на мій смак. Мене це вже дістало, я сказав, мені просто не подобаються такі, як ти. Вона ще більше біситись стала і видала: а, ну зрозуміло, тобі скелети худі подобаються, як твоя дівчина. Ну я у відповідь їй і кинув: ну так, типові жирухи кшталт тебе мені ніколи не подобалися. Вона насправді і не товста, просто трохи в тілі. Але тональника на обличчі кілограм наносить і виглядає реально як кожна друга на вулиці. Може, це когось і чіпляє, але не мене. Вона обізвала мене підарасом, і потім друзі знайшли її плачучу у ванні. Тепер усі кажуть, що я мудила, але вона практично змусила мене так відповісти. Особливо, коли стала наїжджати на мою дівчину. Я за свої слова відповідаю, і думаю, вона теж повинна розуміти, що її слова можуть мати наслідки. Чи я мудак? Давайте прочитаємо з вами коментарі і потім скажемо свою думку. Тобто, можна сказати скелет на ходу, але не можна сказати жируха на товсту. Тут відповідають, стрілочка не повертається, схоже. Занадто жирна стрілочка, будум. Ц. І потім друзі знайшли її плачучою у ванні.
Вона виконувала, якби реально це її роздраконило, вона просто пішла. Або по морді дала тобі. Догляд, ридати у ванні – це театральнище на публіку. Тебе хотіли схилити на зраду, хай хоча б мінімальну, поцілунок чи визнання в симпатії. Ти не повівся, жорстко припинив і позначив межі, тому почалося виконання і образи єбана. Тепер усі кажуть, що я мудила, гнати таких друзів нахуй. Чи я мудак? Ні. Не ведися на бабське виконання, а якби друзі хлопців починали тобі пред'являти щось після бабського виконання, став під питання їхню адекватність і довіру таким хлопцям. Не зрадив мудила, зрадив мудила, просто сидів і не реагував на спокусу мудила, дихав мудила, як не крути, будь-кого можна виставити мудаком. Річ у тому, як подати історію. Правильно, доїбатися можна навіть до ліхтарного стовпа. Так похуй, так нахуй, так вип'єм, а потім нахуй, але вранці краще піти раніше, поки вона не прокинулася. Але лінь. Ну, млинець, ми тут поговорити зібралися, що починається. Щоб зрозуміти, хто не правий, можна повернути стрілочку. Збираються старі друзі, і один пузатий бидлован, накотивши порядного пива, починає клеїтися до дівчини, обіймати її, класти руку на ноги, знаючи, що вона заміжня. Вона його просить охолодити свій запал, на що він заявляє: чи знаєш, я б тобі забезпечив життя набагато краще, та й хуй у мене справді. Ну і бидлован психує, йде плакати в душ, а його намагаються заспокоювати інші дівчата, ганьбячи безсердечну суку, яка його відкинула. Хеппі-енд, блять. Але є одне але, стрілки не поворачуються. Нікель, піксель, перекинься. Ну, в принципі, тут цікавих коментарів немає. Що я можу сказати з приводу цієї історії? В принципі, людина все правильно зробила, тому що коли ображають щось твоє і кажуть скелет, чому людина не може сказати, ну, жируха? Ну, блін, вона сказала по факту. Вона сказала по факту, він сказав по факту. Коли людина не розуміє ні, то приходиться йти на крайні якісь методи. Знаєте, на війні всі средства хороші, тому якось засуджувати, казати, що він мудак, не можна, тому що, в принципі, він вчинив дуже правильно. Я його хвалю за це. Ідемо дивитися щось інше. Чи я мудак? Потрібна порада від сторонніх людей. Я з маленького міста у центрі Києва. Батько пішов із сім'ї до коханки, коли я був у 11 класі. Весь університет навчався на бюджет у хорошому виші у Києві, жив у гуртожитку. І той час, коли я вставав на ноги, мене підтримувала тільки мама. Вчителька ділила та відправляла іноді останні гроші. Та й взагалі з мамою я ділився переживаннями і радився та скаржився.
Тато щорічно по телефону вітав із днем народження. Зараз я встав на ноги, чи менш заробляю і знімаю невелику однушку, але в центрі. Реально невелика студія з одним ліжком. У батька минулого року виявили рак, який він за державною квотою лікував у Бурденка. Вирізали, та аналізи показують за рік, що рецидиву начебто немає. Жив у моїй маленькій орендованій квартирі 2 тижні, поки я поневірявся по друзях. Готель на 2 тижні грошей не було знімати, я все розумію, це онкологія, а серйозних лікарів у провінції таких немає. Однак сьогодні він заявив, що йому ще треба спину і ноги підлікувати і тепер їздити буде регулярно. Кожен його приїзд – це мої прохання переночувати у друзів, у яких своє життя так-то. Отже, питання, чи мудак я, якщо скажу йому вгамувати запал і лікувати те, що можна лікувати у нас у провінції, там, а не підкоряти моє життя його історії хвороб, тому що він хоче в кращі клініки. Давайте почитаємо коментарі. Я думаю, твій батько сам повинен собі знайти ліжко місце і не змушувати тебе жити хуй зрозумій де. Дякую, весь змучився, начебто і відмовляти якось не по-людськи, але він, походу, повний чекап організму вирішив пройти, поки є можливість у безкоштовній хаті в центрі пожити. Що означає відмовляти не по-людськи, а виганяти тебе зі своєї хати по-людськи? Якщо він так дозволяє собі чинити з тобою, значить йому на тебе вкрай похуй. А якщо йому на тебе похуй, то з чого тобі не повинно бути похуй на його проблеми? Логічно, я вважаю. Чол. Дати притулок рідні в ситуації життя і смерті. Ще можна зрозуміти. Але це не означає, що господарі мають забратися з дому та шукати, де переночувати. Хто тобі взагалі таке сказав? Пожити просять у когось, а не замість когось. І так, нехай лікуються в себе. Чесно, з такими батями вже з твого боку варто зводити контакт до дзвінків, щоб привітати з днем народження. Зачиняєш двері і нехай йде до коханки. Нехай дасть тобі гроші на житло, доки кантується в тебе, хоча сам міг би за ці гроші зняти. Братку, те, що ти так подумав, вже про щось говорить. Багато хто б просто сказав goodbye і зачинив двері. Запропонуй йому купити надувний матрас і спати на підлозі на кухні, якщо він збирається залишитися ще раз, але взагалі-то ти нічого йому не винен. Якщо не хочеш, щоб він у тебе залишався, то так йому і скажи. Якщо буде обурюватися, можеш йому сказати, що сам викопав собі яму, хай тепер у ній сидить. Студія – це коли кухня є спальня. Там, судячи з опису, немає місця для другого ліжка в принципі. Ще краще нічого не купувати і сказати спати на кухні. Підтримую. Офігети, що це такі жертви? Це мати, чи яка тебе піднімала, просто відмов і все. Якщо пояснюватимеш, аргументуватимеш, отримаєш зустрічні аргументи. І я б так злаяв. Дякую, зміцнився у своєму рішенні. Звісно, можна просто сказати ок, але дати притулок більше не зможу. В принципі, я також підтримую людину, типу, Батько в свій час залишив дитину з мамою, так, це не було в стадії там немовля, це вже було там доросла людина, але тим не менше він покинув сім'ю. Поїхав, зараз, розумію, у нього важкі проблеми, але якщо вони там в своїй провінції мають лікарів, а він просто хоче полікуватися в класній клініці, то це його рішення, але він також повинен знайти собі житло, в якому він буде проживати, а не так, що він приїде і скаже сину: ну, типа, ну давай, їдь. Ні, я б ніколи б так не вчинила, щоб поїхала б і залишила б татові будинок, ще плюс я за нього плачу. Це дуже давно. Якщо він хоче лікуватися тут, то знімай готель, знайди квартиру, там місяць, поживи місяць, пролікуйся і тоді поїдь. Навіщо ти будеш приїздити, в мене своє життя, в тебе своє життя, ну, типу, ну це дуже дивно. Тому, звичайно, автор не мудак, а мудак батько. <laughs> Тому що це дитина, і виганяти його з квартири, за яку він платить, це дуже негарно. Ще одна історія. Чи мудак, якщо збирається подати на розлучення через те, що дочка дружини залетіла? Цікаво, цікаво. В принципі, не дуже класно, і вже можна засудити, але давайте почитаємо історію. Мені 32, моїй дружині 35, її доньці 16. Нещодавно вона сказала, що вагітна. Вона каже, що не знає, хто батько. Я так підозрюю, що вона все знає, але чомусь не говорить. Ну, подумайте самі, чи багато в 16 років може бути незахищеного сексу. Не так складно має бути звузити коло підозрюваних, божа мати. Але пофіг, їдемо далі. Вона залізно впевнена у тому, щоб залишити дитину. Аборт взагалі не варіант. Дружина повністю підтримує її рішення і захоплюється тим, що з'явиться перший онук. Обидві в екстазі. Але для мене проблемами є такі речі. За дитину наглядати дочка моєї дружини не буде. Вона все ще навчається у школі і далі піде до коледжу. Дитина 100% залишиться на мені та дружині. Тільки мені доведеться десятки тисяч доларів, щоб виростити дитину. Моя дружина майже не працює, я загалом не проти цього. Тому що так вона може волонтерствувати. Але за такого розкладу фінансове забезпечення дитини буде 100% на мені. Я хотів би хоч одну свою дитину від дружини. Їй уже під 40, тобто зараз або ніколи. Угу. Там почитати коментарі. В принципі, мені нічого не зрозуміло з цього тексту, якийсь не дуже зрозумілий. Не вважаю мудачеством небажання вирощувати чужу дитину від чужої дитини. Цілком згоден. А свого питання безкаверзне.
Свого від чужого чи чужого від свого? Свого від свого. До свого від свого я ще не дожив, але думаю, це надто складне питання, щоб на нього відповідати однозначно. Ситуації бувають різні, знову ж таки, є знайомі сім'ї і з прийомними дітьми, і зі своїми, і з тими, у кого мама рідна, а тато ні. І в цих сім'ях не ділять дітей на своїх та чужих, але там сім'ї, де подружжя одне одному допомагають, підтримують, заробляють і дітей виховують. Тому, підозрюю, там таких ситуацій не було. Але знову ж таки ситуації різні і в різних ситуаціях можлива різна поведінка чи небажання допомагати своїй дитині ростити твоїх онуків. Збоку так, зсередини дивлячись, чи воно обґрунтоване. Роби як розумна людина. Йшли нахуй. Так, нахуй, повністю підтримую нахуй. Я не в лізі, але підтримую. Ваша ліга вже надіслала дівчаток, а наша похуй. Якщо похуй, то нахуй. Може, дійсно не знає, хто батько, на вписці злегка випила і після 30 партнера вже й не пам'ятає, хто в гандоні був, а хто ні. Зароби свою дитину, нехай із двома сидить, а як заєбать, із двома сидіти швидко спише дочці свого і немає проблем. Дитину треба робити доньці, а не мамці. Ну а чому мудак? Якби його дружина була інвалідом, нездатним заробляти, тоді ще можна було б посперечатися, а так, дієздатна людина, свої хотілки треба оплачувати. Хоче вовтузитися з дитиною, го на роботу, тим більше час на прийняття рішення ще є, судячи з тексту. Думаю, ми вже з вами можемо прокоментувати. Дивіться, що я можу сказати з приводу цього. По-перше, я засуджую автора. Чому? Я його засуджую через те, що він хоче розлучитися, тому що коли у вас там сім'я, і просто з'явився такий момент, коли там твоя падчериця завагітніла, і вона там ще малолітка, і потрібен догляд за дитиною, а ти береш і хочеш розлучуватися, то тут питання до того взагалі, що для тебе була сім'я. Тобто, якщо ти так просто взяв і розлучився, типу, і для тебе це ніфіга не значило. Хоча тут ти говориш про те, що ти хочеш там дитину від своєї дружини. Ну як ти про це можеш говорити, коли ти типу такий: мені прийдеться витрачати гроші на дитину нерідної дитини, і туди, типу, ну, типу, вибач, чувак. Це дуже по-дитячому звучить, тому що реальний чоловік, він ніколи не буде там моє, твоє, наше, ваше. Типу, він візьме, типу, і все окей, якщо йому не проблема, якщо він дійсно любить свою сім'ю. А тут видно, просто чувак не любить, йому чисто потрахатися треба, і він хоче просто дитину. Але він, ну, не знає, як виховати дитину, скільки на дитину треба грошей.
Але він вже щось хоче. Тому я засуджую автора, знову ж таки засуджую мамашу і <laughs> малолітню, і вже не малолітню. Але видно, якщо там їй 35 років, доньці 16 років, то це вона народила в 19 років. Тому, ну, знаєте, таке дуже непонятна історія. Хочеться більш детальніше все, і хочеться зі сторони там і там мами дитини, і дівчини тієї. Ну, тому що те, що сказав чувак, по ньому судити щось не можна. По тому, що він сказав, я його засуджую, тому що він ще абсолютно не готовий до сім'ї. Ось і все. Це чисто моя така думка, я його засуджую, все. Ідемо дивитися далі. Дочці 12 років. Чи варто батькові купити їй дилдак? Цікаво. Читаємо. Історія з сабреддіта аля мудак я. Батько виявив, як дочка дивиться на Амазоні дилдо. Йому це не сподобалося, він відібрав комп'ютер і покарав її на місяць. Але через 5 хвилин прийшла дружина, скасувала покарання, чоловік ночує на дивані і запитує, чи нормально в 12-річному віці купувати дочці подібного роду секс-іграшки. Власне, це питання хотів дізнатися в української аудиторії, бо менталітет в нас інший. Іноземці ж у тому пості здебільшого говорили, що він мудак і не треба заважати дочці досліджувати своє тіло та отримати задоволення. Лише один коментар так-сяк пробився в топ, кажучи, що тут всі єбнулись, бо вважають нормою 12-річну дівчину у себе в кімнаті з дилдом. Читаємо коментарі. Своїх дітей поки немає. Рожу зрозумію. Напевно, але навіщо карати? Тут не просто сигнал, величезна неонова вивіска, пора говорити з дочкою. І не на рівні маточок і тичинок, а серйозно, бо людина вже осудна і сама знає теорії. Але батьки повинні розповісти, чому не треба рвати собі там все у 12 років. Бо організм та й мозок ще не готовий, навіщо потрібні гумки і ось це все. У нас як-то в СНГ з цим взагалі погано, не знаю вже як там, але нам ніде нічого не пояснювали. Ну, карати точно не варто, бо заборонений плід солодкий. А після покарання добути дилдак і скористатися ним для дочки тепер головна мета. Візьме у мами. Ага-га. Згадав, як дрібними з другом батьків презервативи знайшли та надули. А потім я у матері спитав, чому вона мені не сказала, що у нас повітряні кульки вдома лежать. І так, за це я не отримав піздюлів, реакція теж була небагатослівна. Небагатослівна, просто мама ще не встигла проковтнути.
А мамин дилдак – це тато. Так, навіть краще. Багатоходовка баті. А як же сусід, дядько Діма? Чувак, який дрочив 12 років, забороняє своїй дитині дрочити у 12. Ок. Ну, дилдак – це читерство. Все одно, що я б у 14 придбав силіконову бабу в натуральну величину. Якби ти мала можливість, ти б її придбав. Це просто заздрість, я так заздрю. Ділдак і гумова баба якось не сходяться. Тоді вже імітацію вагіни. Здивував, поставив плюс і мінус разом. Дивитися в інеті та купувати, щоб реально використовувати різні речі, ні? Цікавитися речами, пов'язаними з сексом у такому віці, цілком нормально. Тож нехай дивиться скільки хоче, не обов'язково ж їй і справді щось купувати. Ось-ось, може, вона хлопцеві хотіла подарувати. В принципі, можемо вже прокоментувати, що я думаю з приводу цього. Якби дитині було б там більше, наприклад, 16 років, я б ще нормально відреагувала. Дитині в 12 років цікавитися всякими секс-іграшками ще, там, знаєте, поранувато, але я розумію, що це все йде там зі школи, і все, тому я сама вперше в 6 років дізналася про секс. Тому, в принципі, але якби моя дитина в 12 років цікавилася дилдаком, я б 100% їй би цього не купила б, я б пояснила б, що це таке, як воно працює, і пояснила б це на такій мові, що вона зрозуміла, що їй поки що на даний момент цього не треба, тому що вона ще мала, фізіологія дівчини не розвивається, після 16 років, в принципі, так. Тобто я б домовилася б з нею, якось знайшла компроміс, що ось дивись, там після 16 років, в принципі, це можливо. Я думаю, що до 16 років вона би за це забула б, і ми б до цього б не поверталися, тому що дилдак – це дійсно вже така штукенція, яка залишає тебе дівочості, і тобі воно нафіг не треба. Тобто є інші способи, є вібратор, наприклад. Якщо вона хоче пізнати себе, своє тіло, я, в принципі, не проти цього. Але точно не тим, що вона в 12 років залишалася дівочості. Вібратори, пальчики. Окей, я б їй розповіла, що таке. Ми б, можливо, навіть сходили б спільно кудись, я б їй подарувала книгу, вона б, да, тобто я б їй якось цікавість обіграла б собі б на користь, але не купляла б їй дилдак і точно би її за це не наказувала, тому що мене також цікавили колись такі теми, і це абсолютно нормально. В 12 років ранувато таке купувати, але цікавитися, в принципі, це нормально. І тут треба дійсно батькам сісти і поговорити з донькою, особливо мамі. От. Тому, в принципі, людина не мудак, але він мудак за те, що він її наказував. Тому що, як тут вже сказав, запретний плод сладок. Це дійсно так. Чим більше ви чогось забороняєте дитині, тим більше вона цього хоче. Коли ви скажете, добре, але ось там після там 16 років, не раніше. Добре.
Я думаю, що, в принципі, на цьому ми можемо з вами закінчити наші історії. І сподіваюся, вам вони були цікаві і сподобаються вам. Ну, підпишіться на канал і напишіть коментар прямо зараз. Мені це дуже сильно допоможе.